Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І у цьому відео ми поговоримо про наші далекоміри, а саме сорок Т Ф, шістдесят Т Ф та сто Т Ф. Як ви могли здогадатися, сорок, шістдесят та сто – це та відстань, яку вони здатні вимірювати. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і, звісно, написати коментар, можливо, у вас є вже такий або одна з попередніх моделей, чим вони вам подобаються або не подобаються, також напишіть про це в коментарі. Все, не затягуємо, починаємо. В чому їх різниця, окрім відстані, яку вони можуть міряти? У сорок Т Ф трошечки менше кнопок, але на функціоналі це фактично ніяк не відображається, просто більше треба клацати по факту. Але є ще один дуже важливий момент. Коли ви міряєте на відстань там п'ятдесят-сімдесят метрів, то у вас вже, як би ви не були стабільною людиною, так чи інакше, у вас десь там щось може рухатися, і точність вимірювання від цього може страждати. Тому в моделях шістдесят та сто Т Ф є місце для кріплення штатива. Четверть дюйма – це стандартний штатив, він і для всіх фотографів, і відеооператорів, і нівелірів. Це стандартне кріплення. Ідемо далі по самому далекоміру. Перше, що ви почули, він пікнув, але він може і не пікать. Ми вимикаємо звук. Все. І далі він нам не буде вже пікати. З'явився беззвучний режим. Давайте трошечки пройдемося по його функціям. Звісно, він може міряти просто відстань. От. До стелі у нас метр шістсот двадцять. І ви можете бачити в лівій верхній частині місце, з якого починається вимірювання. Натискаючи нижню ліву кнопку, ви можете змінювати місце, з якої починається вимірювання. Воно може бути знизу, зсередини або зверху далекоміра. Давайте включимо звук, щоб просто було впевненіше трошки. Ідемо далі по режимам. Режим номер раз. Це у нас просто вимірювати відстань. Режим номер два. Вимірювати площу. Раз. І кудись туди. Два. два тридцять два, дев'ять сімдесят шість і площа у нас двадцять два шістдесят дев'ять, двадцять два сімдесят. Ідемо далі. Куб. Кубічний об'єм вимірюємо. Раз, два, три. тридцять сім дев'ятсот двадцять шість метрів кубічних. Звісно, можете в коментарях написати, що треба міряти від підлоги, притуляти до стіни, там якась фіксація, але ми просто зараз демонструємо те, що може цей інструмент. Наступний режим – це вимірювання по гіпотенузі. Давайте я тут все ж таки відійду і буду по підлозі міряти. Майже під стелю наведу. Ми виміряли гіпотенузу і нижній катет, і маємо висоту стіни, яку ми міряли, два сімсот шістдесят. Для чого це треба, якщо ви не можете підійти і поміряти впритул? Або, наприклад, немає верхньої точки, від чого дальномір має відбитися. Ідемо далі. Замір за двома катетами. Міряємо верхній катет.
Міряємо висоту. На всяк випадок зазначу, бо у нас тут були разногласия в команді, що висота – це пряма, опущена під кутом дев'яносто градусів на будь-який з катетів з вершини трикутника. То я мав на увазі саме цю висоту. І міряємо нижній катет. І того ми маємо за виміром двох катетів і висоти так само висоту два двадцять вісім між нижньою і верхньою точкою. А наступним режимом ми можемо виміряти одну з частин стіни, фактично між точками. Міряємо спочатку найбільшу гіпотенузу, єдину гіпотенузу, перепрошую. Тепер міряємо трошечки нижче. Давайте у нас той дріт в стіні буде орієнтиром. І тепер до підлоги. І ми маємо відстань, що між дротом і стелею у нас метр дванадцять сантиметрів. Ідемо далі. Ми тепер повернулися знову до просто вимірювання, але я пропустив один режим, і зараз я вам його покажу. Дивіться. Це режим, в якому задіяний акселерометр. Коли вам треба дуже швидко і дуже прикольно виміряти відстані, гіпотенузу, кут, наприклад, і показати пацанам, яка у вас класна штука є. Що ми тут міряємо? Ми міряємо тут тільки гіпотенузу. Гіпотенуза у нас склала три шістсот дев'яносто сім. Отже, менший катет два тридцять чотири, більший катет два вісімдесят шість, і кут гіпотенузи склав п'ятдесят градусів. І фактично за вимірами гіпотенузи і одного кута тої самої гіпотенузи ми маємо всі виміри прямокутного трикутника. І кут можна порахувати інший кут, якщо у нас тут п'ятдесят плюс дев'яносто буде сто сорок, і виходить, що у нас третій кут всього сорок градусів, і фактично ми маємо всі виміри по цьому трикутнику. Дуже зручна штука. І давайте ще наостанок така кілер-фіча. Тут є режим динамічного вимірювання. Ми беремо цю кнопочку, затискаємо її, і вона нам пілікає і розказує, показує нам, яка відстань до точки прямо зараз. Просто не дуже зручно показувати. І для того, щоб це було зручніше, на стіні ви бачите точку лазера, куди ви направляєте ваш далекомір. Дуже важливий момент. От сюди в лазер дивитись не можна. Це небезпечно для вашого здоров'я. І давайте ще декілька слів про комплектацію. Часом так може бути, що поверхня, від якої має відбитись лазер, може бути, знаєте, якось поглинаючою, і від неї сигнал буде погано відбиватися. Саме через це в комплекті кожного нашого далекоміра є ось така карточка, яку ви можете поставити, і від неї точно буде відбиватися сигнал далекоміра, якщо у вас з цим виникають якісь труднощі. Чохол. Абсолютно кожен далекомір комплектується у нас ось таким чохлом. Ось так це виглядає. Можна на поясочок, можна на монтажний пояс, або просто в кишеньку кинути чи в сумочку, і він буде більш захищений, не подряпається десь. Окрім чохла, в комплекті є ще ось такий шнурок на руку і батарейки, з якими ви одразу почнете працювати новим інструментом. Є здогадки, що я не все розказав про далекомір, тому запрошую вас в коментарі написати те, що я міг пропустити. А посилання і на цей, і на інші далекоміри, і на наші знижки та акції, і на всі наші більше ніж п'ятсот магазинів є в описі під цим відео. Перевіряйте свою підписку, ставте лайк, пишіть коментарі і, звісно ж, донайте на зе ес у і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.